Пам'ять загиблих у бою під Крутами вшанували на Аскольдовій могилі у Києві. Згадували юнаків, студентів і гімназистів, які вступили в нерівний бій з більшовицькою армією. За різними даними, тоді загинуло близько сорока хлопців, ще двадцять вісім потрапили в полон. Згодом їх розстріляли. До пам'ятного хреста на місці поховання героїв Крут на Аскольдовій могилі поклали квіти президент Петро Порошенко, урядовці та міський голова. Також до пам'ятника прийшли десятки киян. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Аскольдовій могилі поховали двадцять дев'ять тіл юнаків, загиблих під Крутами. Але через шістнадцять років за рішенням радянської влади кладовище ліквідували і створили парк. Деякі кияни таємно забирали останки крутян і перепоховували їх. Донині збереглася лише одна могила на Лук'янівському кладовищі. У ній лежать двоє юнаків – Володимир Наумович і Володимир Шульгін. Перед розстрілом герої обнялися. Такими їх і знайшли в могилі, коли останки викопали з землі на Аскольдовій могилі. На Лук'янівці їм поставили чавунний хрест.
Всі люди, які сьогодні тут, це вже люди, які ходять сюди не один рік, вони знають. Ну, безумовно, тут багато і нових людей. А так, це люди, які свою історію знають і пам'ятають. Людина без пам'яті, вона без знання розуміння, чому вона сюди прийшла на світ Божий і куди їй далі йти.
Це должно бути у школах з першого класу. Це повинні історики показувати людям, що ці, ці люди, да, дійсно колись робили таку-то, таку-то роботу, так само, як наші хлопці зараз роблять на Сході цю роботу. Це, на, це не то, що треба пам'ятати, за це забувати не можна. Просто не можна.